Як зберегти свою молодість? По-перше, не забувайте підтримувати водний баланс, тому що ми на 80% складаємось із води, і це важливо наповнювати свій організм саме чистою водою. По-друге, більше рухайтесь. Це не обов'язково має бути спортивний зал. Ви можете прогулюватись зранці і ввечері. Ви будете насичувати свою кров оксигеном, і це буде позитивно на вас впливати. По-третє, коли активне сонце, не забувайте наносити SPF-захист, одягати окуляри. Особливо приділяйте увагу зоні біля ока. Шкіра біля очей дуже чутлива, тонка і вона потребує сонцезахисту. Також в догляді має бути зволоження і очищення, тонізація – це обов'язкові спектри в профілактиці старіння. Також піклуйтеся про своє ментальне здоров'я. Якщо вам потрібна допомога психологів, не соромтесь, звертайтесь до них та кохайте, бо кохання – це дуже важлива частина нашого життя.